Сповідь вовка. Одного разу, відчуваючи докори сумління, вовк зайшов до церковці у горах і сказав священникові: «Хочу висповідатись». «Ти впевнений у цьому?» – спитав добрий священник. «Так, запевняю вас, що хочу сповідатися». Вклякни біля сповідальниці. «Не можете уявити, – почав вовк, – скільки я овечок задушив. Бідні звірята спали так спокійно, а я їх з'їв». Вовк заплакав. «Я напав також на пастуха, це жахливо, я нікчемний грішник, підлий убивця». Священник слухав його поблажливо, але помітив, що вовк був неспокійний, крутився, наче хотів утекти. Священник стривожено сказав вовкові: «Принаймні під час сповіді поводься спокійно». «Не лякайтеся, мій отче, але добре було б, щоби ви трохи поквапилися». «Чому?» «Бо чують дзвіночки на шиї овечок». І не введи нас у спокусу.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.